Казочка «Півник і бобове зернятко». Підписуйтеся на канал та слухайте українською. Буду вам щиро вдячна. Жили собі півник та курочка. От одного разу півник у дворі сміття розгрібав і знайшов бобове зернятко. Хотів те зернятко проковтнути, та вдавився. Упав, лежить, не дихає. Побачила курочка, підбігла до нього й питає: Ко-ко-ко, півнику, півнику, чому ти лежиш, не дихаєш? Півник відповідає: Ох, курочко, бобовим зернятком удавився. Піди до корови, попроси масличка, щоб мені бобове зернятко проковтнути. Побігла курочка швидко до корови. Ко-ко-ко, корово, корівонько, дай мені масличка. Півник мій лежить, не дихає, бобовим зернятком удавився. Корова й каже: Му, піди до косарів, попроси сіна. Я сіна поїм і тобі масличка дам. Побігла курочка до косарів. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, косарі, косарики, дайте мені сіна. Сіно корові, а корова мені дасть масличка, а масличко для півника. Півник мій лежить, не дихає, бобовим зернятком удавився. Косарі й кажуть: Іди до пекарки, попроси нам пампушку. Ми пампушку з'їмо і сіна накосимо. Побігла курочка до пекарки. Ко-ко-ко, пекарко, пекарко, дай мені, будь ласка, пампушок. Я пампушки занесу косарям. Вони пампушки з'їдять, сіна накосять, сіно занесу корівці, а вона мені дасть масличка, а масличко для півника. Півник мій лежить, не дихає, бобовим зернятком удавився.
Пекарка й каже: іди до дроворубів, дрівець попроси. Я піч розтоплю і пампушок напечу. Побігла курочка до дроворубів. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, дроворуби, дроворуби, дайте мені дрівець. Я дрова занесу пекарці, вона піч розтопить, пампушок напече. Пампушки з'їдять косарі та сіно мені накосять, а сіно я занесу корові, вона мені масличко дасть для півника. Півник мій лежить, не дихає, бобовим зернятком удавився. Дроворуби й кажуть: іди до коваля, попроси сокиру, нам рубати нічим. Побігла курочка до коваля. Ко-ко-ко, ковалю, ковалю, дай мені мерщій сокиру. Сокири дроворубам, дроворуби нарубають дрівець, дрова занесу пекарці, пекарка напече пампушок, пампушки косарям, косарі накосять сіна, сіно з'їсть корівка, корова дасть масличка, а масличко півникові. Півник мій лежить, не дихає, бобовим зернятком удавився. Іди до лісу, напали вугілля, каже коваль. Побігла курочка до лісу, напалила вугілля, принесла ковалеві. Коваль скував сокиру. Принесла сокиру дроворубам, ті нарубали дрівець. Принесла дрова курочка пекарці. Пекарка розтопила піч та напекла пампушок. Пампушки з'їли косарі та накосили сіна. Принесла сіно корівці. Корівка масличка дала. Занесла курочка масличко півникові. Півник ковтнув масличка і бобове зернятко проковтнув. Підхопився, вилетів на пліт та й заспівав. Кукуріку, кукуріку. Дякую тобі, курочко.
Ось така казочка. Дякую за перегляд. Ростіть здорові, малятка. Підписуйтеся на канал ДивоСЛОВО та слухайте улюблені казочки українською. Нехай щастить!